сто шістдесятий день повномасштабної російсько-української війни. Героїчне протистояння українського народу триває. Кременчуцькі новини в ефірі. Як Кременчук продовжує жити в умовах війни, вже готові розповісти наші журналісти. Важливі новини з Верховної Ради України. Народні обранці підготували до розгляду великий пакет законопроєктів на виконання рекомендацій Європейської комісії. Подробиці розкажемо вже за мить.
Незважаючи на війну, шлях України до Європейського Союзу продовжується. На своїй офіційній сторінці у Фейсбуці народний депутат України Юрій Шаповалов повідомив, що народні обранці підготували до розгляду великий пакет законопроєктів на виконання рекомендацій Європейської комісії. Приводимо наше законодавство до європейських стандартів, зазначив нардеп від Кременчука. Прийняття цих законопроєктів є однією з умов для вступу України до європейської родини. І багаторічний шлях та курс всього нашого народу наразі вже наближається до фінішної прямої. Як повідомив Юрій Шаповалов, найближчим часом у Верховній Раді України буде розглянуто майже п'ятдесят проєвропейських законопроєктів. Верховна Рада налаштована працювати і вдень, і вночі, аби українці скоріше стали членами Європейського Союзу. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.
Євген Філатов – герой, захисник, який мужньо обороняв нашу країну від рашистських загарбників. Він віддав своє життя за волю України і свободу українського народу. Сьогодні у Кременчуці йому віддали шану і провели в останню путь. Усі подробиці далі. Він мужньо захищав нашу державу до останнього подиху. Він віддав своє життя, аби знищити ворога і не дати йому пройти далі. Сьогодні у Кременчуці віддали шану та попрощались із Євгеном Філатовим, старшим сержантом, який загинув під час військової агресії Російської Федерації проти України в результаті бойового зіткнення із супротивником.
Прощаємося з нашим молодшим сержантом Філатовим Євгеном Михайловичем, який народився десятого травня вісімдесят першому році, був призван четвертого квітня двадцять другого року по мобілізації Збройних сил України в зв'язку з агресивним нападом Російської Федерації і її військ.
Він був справжнім патріотом своєї держави. Ризикуючи найголовнішим – своїм життям, він став на захист України. У Євгена залишились батьки, дружина та донька.
Це була дуже добра, дуже хороша людина. В нього осталась жінка, донька.
Ви бачите, тут багато людей, які з ним разом працювали. Приїхали навіть хлопці з його частини сюди. Всі со скорботою проважають нашого Євгена.
Знайомі, колеги, друзі та побратими згадують Євгена тільки гарними словами та щирими емоціями. Він був душею компанії, на нього завжди можна було розраховувати.
Мы с ним вместе работали. В коллективе пользовался уважением. Я пришел, он уже там работал, как бы мо- можно было к нему обратиться за помощью. Всегда подскажет, что, как. Никогда не, не уклонялся, не, не отворачивался. Товарищ, товарищ был.
Як чоловіка характеризувати його? Доброї душі, людина, от, з великим серцем. В компанії дуже весела людина, от, стриманий.
Вічна слава нашим доблесним героям, які віддають усе, які віддають своє життя заради нашого майбутнього, заради майбутнього незалежної України. Вічна пам'ять і шана. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Гуманітарна підтримка переселенців у Кременчуці продовжується. Сьогодні видавали продуктові набори, сформовані на основі гуманітарного вантажу, який надійшов учора до нашого міста з Любліну. Що саме видавали, покажемо у нашому наступному матеріалі.
Тільки вчора Кременчук отримав великий вантаж гуманітарної допомоги з Любліну, а вже сьогодні волонтери розпочали видачу продуктових наборів для переселенців. Ці набори сформовані на основі новоотриманої гуманітарної допомоги.
Сьогодні ми продовжуємо видавати продуктові набори, які раніше. Це набір номер один, набір номер два, набір номер три. Основна складова продуктових наборів на сьогодні – це гуманітарна допомога, яка надійшла вчора з міста Люблін, Польща.
Кременчук продовжує працювати у якості гуманітарного хабу. Міський голова Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Кременчука Ольга Усанова роблять все, аби переселенці, яких у нашому місті більше двадцяти тисяч, продовжували отримувати гуманітарну допомогу. І люди, які втратили все, щиро вдячні, що їх підтримують.
Огромнейшее спасибо, потому что хватает вот на нас, на получателей, хватает до того момента, как мы опять получаем. Комплекс полностью идет и мясные продукты, и овощные консервы, разные виды круп, сахар, мука. То есть то, что необходимо, пол, полный, полный комплекс, который необходимо, ну, для готовки еды. Каждые две недели можно обращаться. То есть если ты пропустил это время, ты получаешь чуть позже. Притом не только продуктовые наборы, а вот у нас проблема с одеялом, с моющими. То есть вот все, что просишь, в этом нам помощь оказывают сразу же. Да. То есть <laughs> огромное дякуємо.
Ну, отримали, що треба. Памперси, хімія бытовая, питание.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Допомога для Ба та Ді продовжується. Волонтери молодіжного парламенту Кременчука сьогодні розвозили продуктові набори для самотніх пенсіонерів. Під час російської агресії це дуже потрібно для наших літніх людей. Деталі дивіться далі.
Доброго дня!
Доброго дня вам.
Вам подарунок від молодіжного парламенту, небайдужих кременчужан та підприємців міста.
О, спасибі. Спасибі, діти, спасибі, я рада. От, спасибі, дітки, що в нас така організація добра у місті, не забувають стареньких.
Молодіжний парламент Кременчука піклується про людей похилого віку нашого міста. Волонтери створюють різноманітні проєкти, серед яких є допомога Ба та Ді. Цією допомогою вони хочуть показати, що про пенсіонерів не забули. Сьогодні волонтери разом з працівниками територіального центру розвозили продуктові набори самотнім літнім людям.
Територіальні центри передають інформацію до молодіжного парламенту Кременчука, дають список одиноких пенсіонерів. Потім ми розміщуємо об'яву про те, що збираються продуктові набори. До нас долучаються небайдужі кременчужани, підприємці міста, приносять продукти, ми сортуємо і відвозимо продуктові набори.
Під час агресії зі сторони Росії такі проєкти є дуже важливі для пенсіонерів, за якими потрібен постійний догляд. Зворушені ба та ді зі сльозами на очах дякували волонтерам та небайдужим людям за надану допомогу у такі тяжкі часи. Надія Васильівна дуже раділа, коли дізналася про продуктовий набір.
Радость. <laughs> Честно говоря, радость. Потому что ведь война, всем жалко, конечно. То, конечно, мне в радость это. Если мы не будем заботиться о стариках, то ж тогда о них позаботиться. Я благодарна, благодарна сильно.
Словами неможливо описати всю радість, яка транслюється від літніх людей. Пані Ніна Іванівна дуже вдячна всім, хто не забуває про них та допомагають тим, хто цього потребує.
І радосно, і, і якось, і якось думаю, божечко, мовби ж усе в мене є. От на сьогодні. Як же це так, що мене так, за що мене так цінує місцевий уряд наш Кременчук? За що мене так цінують, от, що мені так допомагають. Дуже треба, щоб люди були дружні і побільше один другому допомагали, чим зможеш.
Запрошуємо всіх небайдужих людей долучитися до цієї акції. Ви можете придбати власноруч продуктовий набір або створити своїми руками подарунок та принести його в офіс молодіжного парламенту Кременчука, який знаходиться по вулиці Шевченка, дев'ятнадцять дріб три, та допомогти літнім кременчужанам. Артем Ребров, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Літній раціон має складатись не лише з фруктів та овочів. Наші журналісти поспілкувались з біологом Тетяною Середою та дізнались, як та які продукти слід вживати під час спеки. Вже за мить.
Влітку людина має трохи змінити свій раціон харчування, зважаючи на появу багатьох сезонних фруктів та овочів. Найбільший фактор впливу на людський організм влітку грає саме спека. Через високу температуру повітря наш водний баланс значно знижується і виникає спрага. Але варто пам'ятати, що льодяна вода під час спеки більше ворог, аніж друг, і ми маємо знати, як правильно пити воду.
Навіть десять-дванадцять градусів до п'ятнадцяти достатньо випити прохолодної води для того, щоб втомити спрагу. Дуже холодна вода. Що це? Це ангіна. Вона може спровокувати або просто запалення горла. Так, воду треба пити, але не треба зразу вибулькати цілий баняк води, тому що це може призвести до, знову ж таки, порушення водно-електролітного балансу. Це може призвести до виникнення набряків. Це може призвести до додаткового навантаження на серцево-судинну систему, яка і так страждає під час спеки.
Солодкі газовані напої також можуть нашкодити вам під час спеки, тому краще обрати менш солодку альтернативу.
Солодкі газовані напої – це є е, шкідливим, це не є корисним. Вони спричиняють високе підвищення рівня цукру і підвищення спраги. Краще випити холодний несолодкий чай з тим же самим лимончиком, зелений або чорний. Краще випити, розколотити мед і випити медово-лимонний або просто медову водичку зробити.
Найкращі друзі нашого організму влітку – овочі та фрукти. Найбільший вітамінний ефект ми можемо отримати саме від зелених овочів.
Овочі, фрукти, особливо зелені, вони містять в собі ті вітаміни, яких немає в інших. Якщо вітаміни групи Б містяться як в хлібі чорному, як в м'ясі, як в рибі, так і в зеленому, тому ж самому салаті, то взимку ми зеленого салата не знайдемо. Тому необхідно робити акцент на продукцію рослинного походження, яка є дуже корисною, яка нас забезпечить вітамінами і мікроелементами.
Молочні та продукти рослинного походження також важлива складова літнього раціону. Вони підтримують організму спеку, але перед вживанням цих продуктів ви маєте запевнитись у їх якості.
При цьому необхідно дуже чітко розуміти, що висока температура сприяє швидкому псуванню молочнокислої продукції і яєць. Можна отримати дуже сильне отруєння. Бажано продукти вживати виключно свіжими, виключно в холодильнику їх зберігати, ну і бути обережними.
В період сильної спеки вам варто відмовитись від тваринних жирів і більше використовувати саме олії.
Що таке жири тваринного походження? Це в першу чергу сало і вершкове масло. Що таке жири рослинного походження? Це в першу чергу усі олії. Так от влітку бажано вживати олії, а не той же самий смалець чи сало. Тому що вони не такі висококалорійні, нам не треба великої кількості калорій влітку.
Для повноцінного раціону вам необхідні і каші. Кожна з них має свої властивості, і їх вживання може насичити ваш організм.
Чим Гарні каші, вони містять углеводи, вони не містять практично жирів, вони корисні для організму, а особливо ті каші, як рисова, вівсяна, які мають в'язку консистенцію під час варки і які роблять таку собі, такий собі прошарочок гарненький, і які зменшують навантаження на шлунок, особливо якщо у людей є проблеми, є ті ж самі гастрити.
Варто також уникати солодощів, адже в них велика кількість цукру, який влітку робить більше шкоди, ніж користі. Гарною альтернативою є свіжі фрукти.
Де багато міститься глюкози? Глюкоза багато міститься у тих солодких фруктах, яких зараз дуже велика кількість. Тому бажано замінити тістечка і торти просто на е- солодощі.
Влітку наш організм підлягає сильному впливу спеки, але завдяки літнім овочам та фруктам ми можемо наситити наш організм швидко та просто. Під час спеки наш апетит знижується, і ми не потребуємо великої кількості калорій. Тому харчуйтеся правильно та підтримуйте свій організм за літньої спеки. Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
другого серпня віряни відзначають День пам'яті пророка Іллі. Про життєвий шлях пророка, свято та прикмети у цей день детальніше у сюжеті.
Сьогодні, другого серпня, віряни вшановують День пам'яті пророка Іллі. Він був старозавітнім пророком, що жив ще до народження Ісуса Христа. Від народження пророк Ілля вів аскетичний спосіб життя, жив у пустелі, дотримувався строгого посту і всіма своїми силами прагнув показати людям істинний шлях у період ідолопоклонства.
Пророки взагалі на той час люди вони побоювалися, того що пророки говорили правителям те, що багато людей говорили пошепки або навіть про це не говорили, тому що боялися. Люди правителів боялися, тому що ми розуміємо, були такі часи. І от коли пророк Ілля прийшов до Ахава, то він йому сказав, що буде погано. Оце його відхилення від віри в єдиного Бога, воно нічим добрим не закінчиться.
Один з прикладів його чудотворства та сильної віри – це історія про його суперечки з ізраїльським царем Ахавом, який відвернувся від Бога і став прихильником ідолопоклонства.
Він каже, давайте принесемо жертви. Ви своєму головному ідолу, а на той час головним ідолом Ахав поставив такого Ваала, якому приносили жертви, в тому числі і людські жертви. Ілля каже, або мій Бог є реальний, той, якому я молюся, і той, якому молився ізраїльський народ і повинен молитися. І вони приносять дві жертви і просять жерці Ваала, аби їхній ідол цю жертву прийняв. Звичайно, що нічого не відбувається. І тоді Ілля наказує його жертву облити водою і просить, аби Господь явив себе. І з неба був посланий вогонь, наскільки великий, що спалена була жертва Іллі, і навіть висушена вода навколо в рівчаках, яка була, коли поливали оцю жертву водою.
Які б дива не відбулися, людина не обов'язково захоче вірити. Пророк Ілля продовжував вірити і творити в ім'я Властителя, навіть тоді, коли люди не хотіли бачити істини.
Життя пророка Іллі, воно показує, що Навіть коли людині там давати якісь спецефекти у її житті, якби там щодня, я не знаю, в храмах там звершувалися якісь чудеса, то все одно людина наскільки дуже часто є твердою, наскільки часто знаходиться у такій темряві, що це світло Божої благодаті, воно туди не пробивається. Але ми повинні усвідомлювати, що цю, цю темряву ми створили самі. І лише від нас залежить, наскільки вона буде розсіюватися, або наскільки вона буде збільшуватися навколо нас, а через нас і навколо тих людей, які знаходяться поруч із нами.
День пам'яті пророка Іллі – дуже важливе свято для вірян, адже за віки його існування люди пов'язали його з періодом жнив та завдяки власним прикметам прогнозували періоди земельних робіт.
Справді це свято, воно для вірян є важливим. Тут навіть якщо ми беремо і традиційний момент, то це якраз той час, коли вже жнива досягали свого апогею, от, і люди вже починали молитися в цей момент до пророка Іллі. Така традиція склалася, що молитися до пророка Іллі, аби він е, молився до престолу Божого, щоб Господь посилав дощ, тому що вже готувалися до збору інших культур, які вже потребують того, аби земля була м'яка. І от дуже часто кажуть, що там на Іллю дощ іде і так далі. Це саме звідти пішла оця традиція.
А ось у народі з цим днем пов'язано чимало прикмет. Так, після другого серпня люди не купаються, адже вважають, що Ілля воду остудив. Кажуть ще й так: до Іллі мужик купається, а з Іллі з водою прощається. Адже за повір'ям причиною стає раптове охолодження води. Пасічники цього дня підчищали вулики, а мисливці починали полювання. А ще у день пам'яті цього святого переважно йде дощ. І далі тривають так звані горобині ночі – ніч грози з блискавками та громом. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
На цьому все. Україна єдина у прагненні жити вільно, незалежно і заради власних мрій, а не чужих хворих фантазій. Перемога для України і мир для нас досяжні. І вони будуть дорожчими за золото всього світу. А поки стоїмо, тримаємося, підтримуємо наших військових. Слава Україні!